Так, значить, <clears throat> я так зрозумів, що я буду отримувати або такі акумулятори, або ніякі. Тому що компанія Apple йобнулася і йобнулася остаточно. Ну що ж, в даному випадку в мене багато клеми, покажу на тому, де клеми більше, щоб було видніше. Значить, ось такий от флюс мені порадили купити в одній групі. Так. До нього, відповідно, я купив безсвинцевий припой в Береці, в місцевому радіомагазині. Так, видавлюємо, він такий густенький. Видавлюємо трошки, ну багато не потрібно. Видавили, розмазали. Беремо наш паяльник. Трошки припою безсвинцевого, так. Дивимося на магію. Ось так, друзі. Воно працює. Нарешті я це знайшов. Багато я флюсів перепробував. І нарешті я знайшов той, який дозволить врятувати це. Але все одно, шановні майстри, бажано по можливості залишати клеми, щоб я хоч мав до чого припаятися. Бо якщо відрізано в рівні з цим чорним, ну тоді його розколупувати, то це прям зовсім гибле діло. Але в цілому надія є.